Робочих пи.
Добре, давай G G. Та G G. Ну, насправді, і вони дуже добре грали. Якщо б це були прямо гравці такі не дуже досвідчені, то вони б тут ще програли. От здається, що один Блейдмастер залишився, та, але Блейдмастер шостого рівня і кажани, вони виносять.
А чого мені дали M M R?
Що, що дали?
Перемога?
Ні, я ж вийшов. Як можна тобі дати перемогу?
Перемога. Вони вийшли, походу.
Ні, та я, я тільки що вийшов. Я написав G G і вийшов.
Вони подумали, вони подумали, що я вийшов вже давно. <laughs> Вони вийшли, і в нас перемога. <laughs> Почекай, стоп.
Це ти серйозно?
Мені дали сто двадцять сім M M R. <laughs>